Hello everyone, this is level B1, lesson 81, Phrasal Verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. Let's continue phrasal verbs starting with letter R. RUB down перекладається витирати, розтирати. До прикладу, Many people use a towel to rub down their dogs after the bath. Багато людей використовують рушник, щоб витерти своїх собак після купання. RUB IN перекладається втирати або наголошувати. До прикладу, Could you please help me rub in some lotion before going to the beach? Чи не могла би ти, будь ласка, допомогти мені втерти лосьйон перед тим, як іти на пляж? RUB OFF перекладається стиратися або передаватися. До прикладу, The paint started to rub off after many years. Після багатьох років фарба почала стиратися. RUB out перекладається стирати або ліквідувати ворога. До прикладу, How convenient it is to be able to rub out your mistakes, even made with a pen. Як це зручно мати можливість стирати помилки, навіть написані ручкою. RUB up on перекладається освіжити в пам'яті. До прикладу, We need to rub up on our German before the trip. Потрібно освіжити свою німецьку перед поїздкою. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Eric provoked his brother by т-т-т-т his victory. Ерік спровокував свого брата, наголошуючи на своїй перемозі. Наголошувати – це фразове дієслово to rub in. Зверніть увагу, тут безпосередньо перед фразовим дієсловом стоїть прийменник by. А ми знаємо, що після прийменників вживається герундій. Ми утворюємо герундій за допомогою закінчення ing, яке додається до дієслова. Отже, rubbing in. І не забуваємо про подвоєння глухих приголосних. Eric provoked his brother by rubbing in his victory.
The mob decided to the witness before he could testify. Мафія вирішила ліквідувати свідка до того, як він зможе свідчити. Ліквідувати або вбити когось – це фразове дієслово to rub out. The mob decided to rub out the witness before he could testify. Your enthusiasm tends to on everyone. Твій ентузіазм зазвичай передається всім. Передаватися – це фразове дієслово to rub off. Your enthusiasm tends to rub off on everyone. Ideally, you should all sore spots after the workout. Бажано розтирати всі болючі місця після тренування. Розтирати – це фразове дієслово to rub down. У нас тут модальне дієслово знаходиться перед фразовим, а ми знаємо, що після модальних дієслів перед іншим дієсловом часточка to не вживається. Отже, rub down. Ideally, you should rub down all sore spots after the workout. That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck, everyone. See you next time. Bye-bye.